Гра, з якого дерева листочок. Пустунчик-їжачок запрошує вас до гри з осінніми листочками, які так люблять бавитися та веселитися в осінню пору року. Отож, роздивіться листочок та його плоди і відгадайте, з якого дерева ось цей листочок. Цей листочок з клена. Він кленовий. А ось цей. Цей листочок з липи. Він липовий. Ось такий. Такий листочок з дуба, дубовий. А ось цей. Цей листочок з берези, березовий. Ось такий. Такий листочок з каштана, каштановий. А ось такий листочок з якого дерева? Цей листочок з горобини, горобиновий. Їжачок-пустунчик дякує вам за гарно проведений час. До нових зустрічей!